Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо благословенну неділю, благословенний час і благословенне послання, яке нам давалось в останній, в останній місяць, останнє послання, як завжди в неділю ми його зачитуємо. Сьогодні з Кракова прекрасного у нас буде трансляція. Ну і сьогодні, думаю, не буду вас мучити довгими відео, оскільки цілий тиждень вже були по досить довгі відео, то сьогодні буде коротке, щоб ми мали час на Бога і, власне, на цей, на цю молитву та і на пошук миру. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви за мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і питання перше, чи за цей тиждень ти знайшов мир, чи знайшов шлях до миру, чи знайшов ту молитву, яка <laughs> дає мир, чи, ну, чи наблизився ти до того миру, чи молився взагалі, просив Бога про цю мудрість, як віднайти мир, що ще бракує мені до миру повноцінного, так? Ну і для моєї сім'ї та мир. І, звісно, за миру в Україні, та, бо хтось писав, що також треба молитися за мир. Ну, це, звісно, само собою, мир в Україні, припинення війни, та, це є інтенція, якби, кожного, кожнодневна, та, бо війна – це вияв сатанинських справ. Та? Тому ми, як християни, наш обов'язок молитися за мир, тобто припинення війни в цілому світі, бо війна – це не йде від Бога. І ми воюємо проти злих духів, так? Тому розрушаємо, благословляємо та ворогів, розрушаємо всі ці дьявольські чари-мари, які накладаються і йде війна. І шукаємо, звісно, мир. Чи цей час став твоїм миром, чи цей тиждень прожив в мирі, в радості, в благодаті, чи цей тиждень провів в смутку, в наріканнях, то треба собі дати це відповідь. Якщо так, то ти ще не віднайшов. І на наступний тиждень входимо знову, шукаємо, йдемо на пустиню, на тишу, щоб віднайти цей мир, віднайти Бога, почути Його і, і насолоджуватися життям. Бо Бог покликав нас жити і насолоджуватись життям, а не жити і страждати, сумніватись, нарікати, боятись. Нас покликав, щоб ми були впевнені, цілісні, щасливі, радісні. Тому до цього нас Марія заохочує, каже, хай цей час стане твоїм часом миру, щоб ти в молитві знаходив цей мир. І тому це і робимо. Шукаємо, віднаходимо і живемо. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Кракова. Па-па.